В місті залишились люди, які по тим чи іншим причинам не можуть виїхати, і залишились люди, ті, яких влаштовує, зрештою, російська окупація, російська влада, але дуже багато людей, які залишились там виживати, це життя якби в очікуванні щодня, що хтось прийде до тебе в двір. Іван Іванович у нас прожив в таких умовах більше року. Більшість тих, хто виїжджає, це очікування, що якщо ліфт включився, то це може зайти до тебе. Це боязнь вийти в місто, це вихід за необхідності, там, за мінімальними потребами, продукти, ліки і так далі. І зрештою окупантам, напевно, вдалося за 3 роки зробити те, що вони робили з першого дня. Це залякати і привести населення завойованих територій до того стану, в якому живе вся, якби, напевно, я не знаю, як назвати це суспільство, це рабське стадо. Тому що у них суть, вони ненавидять по суті своїй українців за те, що вони можуть дозволити собі бути вільними, за те, що вони можуть думати, робити. Вони в голові не вкладалося, як може, щоб половина міста 4 доби утримувала місто беззбройними, готовими лягати під танки, не пускаючи їх до міста. Це, напевно, ця ненависть і привела до того, що Енергодар в першу чергу був кинутий на те, аби зробити з нього послушне місто. Тому ці репресії робились і не сотні випадків незаконного утримання, їх в десятки разів більше, тому що реально ми оцінюємо, що більше тисячі людей перебувало в застінках, і людей кидали просто аби кинути, аби вибити якусь інформацію на сусіда, на знайомого і так далі.
Мова йде про всі ці 3 роки, і мова йде саме про цивільних, яких поступово в різний час окупанти ув'язнювали і катували.
Саме про цивільних. Вони пропустили через сито так званої своєї фільтрації, вона називається фільтрація, вони пропустили практично всіх, хто, про кого можна подумати, що може бути якийсь зв'язок з українською стороною, про кого можна подумати, що може бути ще залишитись симпатія до України і до українського. Тому сказати, що в них залишився хоч хтось один, не пропущений через ці жернова, цього однозначно не можна говорити. Вони зробили все, аби практично все населення міста було пропущено через це сито. Вони по декілька разів у них міняється ротація ФСБшників, вони по новій кидають. І багато людей, яких по декілька разів кидали на підвали, яких, зрештою, Відпускали, знову забирали, відпускали, потім засуджували. <clears throat> Такі випадки є, коли через декілька разів все-таки призводили до судів. Але якщо перший рік утримань це було просто катування, залякування і так далі, то останні місяці, останній рік, 24-й, це як ніби йде виконання плану на ув'язнення, на те, щоб виносити вироки. Тобто їм потрібно продовжувати залякувати. І повірте, що змусити зізнати, що бабуся, в якої внуки вже майже дорослі, зізнається в тому, що в неї вона ходить постійно, гуляє з сумкою тротилу по місту і готова підірвати будь-кого. Вони вміють це робити, вони вміють це організовувати. І практично, є випадки, коли жінки пенсійного віку засуджені за тероризм, за шпигунство, за тероризм і так далі. Вони продовжують це робити і, напевно, що є сьогодні вже стан страху, тому що багато енергодарців вже сьогодні бояться спілкуватись. Та й ми, якщо по-чесному, то з обережністю відносимось до того, як спілкуватися, аби не підставити їх під можливі тортури і знущання. Зрештою так, місця утримання у них сьогодні, це, як правило, на відміну від 22-го року, де вони використовували всі приміщення, які тільки можна було, гаражі, підвали, приміщення промислових підприємств, не тільки в Енергодарі, а в навколишніх населених пунктах. Енергодарці побували і в Великій Білозірці, і в Кам'янці в підвалах, і в Дніпрорудному, і в Веселому, де тільки не було, де було переповнено все. То сьогодні це, як правило, вже підвали відділків поліції.
Іван Ігнатовичу, ну ми коли говоримо про те, наприклад, що нам відомо мінімум, да, що зараз 21 людина, 21 енергодарець в незаконному ув'язненні, це мінімум. Це мається на увазі ті, про кого ми знаємо станом на зараз, що прямо зараз ці люди ув'язнені, і це лише ті, про кого ми знаємо. Ви уточнюєте, що насправді за ці 3 роки більше тисячі людей пройшли незаконне ув'язнення, комусь вдалося звільнитися, комусь не вдалося звільнитися. Чи вам відомі випадки, якщо так узагальнювати, що людей по факту звільнили з цього незаконного ув'язнення, провівши з ними всі ті катування, історії, які ми задокументували, знаємо, але при цьому вони обмежені в тому, щоб покинути місто?
Більшість тих людей, які були ув'язнені у 22-му році, а там багатьох тримали місяцями на протязі, із відомих мені історій, ті, яких відпускали з початку до 22-го року, у грудні місяці тільки відпускали, практично всіх залякують на те, що якщо ви ризикнете виїхати за межі Енергодару, то ви далі можете взагалі зникнути. Тому кількість людей, Які зазнали тортур, які були ув'язнені і які не ризикують сьогодні виїхати, дуже велика, значна кількість, вона перевищує кількість тих людей, які просто змогли виїхати чи на території підконтрольної України, чи через треті країни за кордоном. Тобто таких людей значно більше залишається в Енергодарі. Вони живуть практично в умовах підпілля. Багато з них, хто має приходити відмічатись до поліції про те, що вони під контролем знаходяться. В них забрані документи, і вони, звісно, не можуть без цих документів. Ну і зрештою, більшість не ризикує, тому що в них досить жорсткі застереження, що вони будуть під час виїзду десь спіймані і, ну, зрештою, наслідки це різні. Вбиті, посаджені, засуджені, що завгодно.
Не даючи можливості енергодарцям, яким принаймні з підвалів вдалося вийти, не даючи можливості їм виїхати, окупанти таким чином хочуть приховати інформацію про здійснені злочини.
Я не можу зрозуміти логіку цих речей, тому що деяких людей вони депортують, а деяких вони чи утримують біля себе з розрахунку, що люди настільки залякані, можливо, це приклад живий іншим не робити того, що вони можуть зробити, тому що якщо поруч з тобою людина, яка зазнала таких тортур, вона не може не поділитись тим, через що вона пройшла. І бажання у когось потім думати про якісь вольності, думати про те, що можна зателефонувати, думати про те, що можна якусь інформацію передати, вони, звичайно, пропадають. Тому, можливо, це утримання заради залякування <clears throat> інших людей.